Упродовж останнього тижня лікарі фіксують різке збільшення звернень із скаргами на симптоми отруєння у дітей.
Досить багато зверталися, і де мова йде з скаргами на блювоту або проноси, то перше запитання, чи їли цитрусові. І в дев'яноста відсотках це були цитрусові. Я би вважала так, що малесеньким дітям взагалі до року категорично забороняються цитрусові, старшим дітям, ну, один-два в день. А взагалі, якщо можна обійтися без цитрусових, то я би рекомендувала обійтися.
А саме поменше мандаринів та апельсинів. Ці фрукти нині не тільки головна причина отруєнь у діток, а й найсильніший алерген. Наскільки цитрусові небезпечні, перевіримо і ми. Крок перший – купити мандарини і апельсини. Обираємо три різні точки. Оці мандарини і апельсини ми купили в супермаркеті. Зараз йдемо на ринок, аби перевірити всі варіанти. А це ринок у центрі міста. Мандарини солодкі, переконують продавці, і додають, товари тут тільки із сертифікатами. Тобто вже пройшли перевірку. Натомість бідкаються, хоч і сезон, цитрусові беруть менше, ніж того року. Ціни кусаються, адже везуть заморські фрукти здалеку.
Мандарин Італія і Іспанія. Апельсини теж іспанські. Мандарин, ну, слабенько, бо ціни високі на все. А зарплати то ж осталися, які були.
Наталя Юдик більше десяти років продає фрукти. Каже, часто навіть радить покупцям із дітками зважати, чи нема алергії.
Ми мандарини кожного року продаємо, хто мама кожна має знати, що дитина алергічна, і вона не має давати дитині. Да, осторожно має, має давати, вводити, якщо знає, що дитина пару штучок дати, попробувати до обіда, щоб подивитися реакцію. Щоб... Але мандарини кожного року продаємо.
Упевнені у фруктах і більшість закарпатців. Переконані, мандарини та апельсини – це вітаміни. Про небезпеку не задумуються.
Я думаю, що треба. Якісь вітаміни треба дитині. Одні яблука, це вже вони втрачаються, як вітаміни.
Если они прошли определенный осмотр, конечно, если есть медицинское э, затверджение, что оно готово к употреблению в пищу, то, наверное, можно.
Не, нормально, ну, я думаю, три сразу, спокойно, ничего страшного.
Купуємо небагато, даємо, ну, по три штуки даємо.
Далі їдемо на один із ринків в новому районі. Тут купуємо уже стандартний набір – кілька мандаринів та апельсин. До речі, ціни на різних ринках майже без відмінностей. А от як з якістю – покажуть перевірки. Зразки цитрусових із трьох різних торгових точок – супермаркету, ринку в центрі та базару в новому районі несемо у санепідслужбу. Тут за справу беруться спеціалісти. Перевірка на токсичність триватиме кілька днів.
Дані зразки харчової продукції досліджуються на вміст токсичних елементів – це свинець, кадмій, цинк, мідь, миш'як, ртуть. Дані зразки в ході аналізу, приблизно який займає біля двох діб, Проводиться визначення вмісту токсичних елементів на всіх етапах підготовки даних проб.
Отож, зразки фруктів уже перевіряють у лабораторії. Висновки будуть в понеділок. Тож де купувати фрукти ризиковано та чи безпечні цитрусові з закарпатських прилавків, розкажемо у деталях на початку наступного тижня.